Це готова до початку третьої партії.
Третя партія фінального поєдинку третьої Буковинської чоловічої волейбольної ліги.
Розпочинається третя партія. На подачі команда волейбольного клубу Чернівці.
Організованої з ініціативи Івана Васина, який у нас найвищий, за підтримки обласного центру «Спорт для всіх», якби основний організатор виступає «Спорт для всіх». І перше очко в цій партії здобуває команда ДЮСШ 4. Поруч, як і в інших партіях, Петро Рат, легенда буковинського волейболу, Сергій Турецький, знаний як легкоатлет, на подачі був зараз за команду ДЮСШ 4. Синюшка подавав на... І тут ось Синицький хотів обхитрити, але Романишин встиг зіграти. Іван Нагірний, і Синицький все-таки здобуває друге очко для своєї команди. 2-0. 2-0 веде ДЮСШ 4 у цій третій партії фінального поєдинку. Турецький залишається на подачі. Там проблема була з майданчиком. Через мікропаузу Турецький зможе подати знову. І 2-0 рахунок на користь ДЮСШ 4. Ну, напевно, можна спрогнозувати, що навряд чи цей матч завершиться з рахунком 3-0.
Да зачем это надо?
Так. Олександр Буздуган дуже невдало атакував. Сергій Турецький вже 3 очки приніс на своїй подачі в команді ДЮСШ 4 Садгора.
Рахунок 3-0.
І Олександр Буздуган невідторно пробиває. Олександр Буздуган, гравець Баркому Львів.
1-3.
У нашій лізі цього року, ну, могли брати участь всі волейболісти, які народжені або живуть постійно, тобто зареєстровані на території Чернівецької області, або навчаються навіть в навчальних закладах Буковини. 2-3 рахунок стає. Олександр Буздуган залишається на подачі. Ось так ось тому і незалежно від класу, від статусу, ми бачили у бронзовому поєдинку гравців, таких як Ігор Меркіш, Сергій Проштяк, які можуть ще виступати цілком на рівні десь кращих команд України та інших країн. Аут зараз чітко робив, ну, здається, був розрахунок, щоб від блока, так, пішов м'яч, але
Да, але мяч был мимо блока, вау.
ось по черзі Турецький і Буздуган по черзі Здобули по 3 очки для своєї команди. Четвертий теж не пішов як і у Турецького, так і у Буздугана. Анатолій Синицький. Анатолій Синицький.
Коварна подача лечити. Коварна.
Ну, під оплески своїх партнерів і болівальників деяких. Ну, тут треба зіграти надійно. Олександр Буздуган повертає м'яч у гру. І не встиг перегрупуватися, скажімо так, Олександр Буздуган. Буздуган 5-3, 5-3 вперед виходить ДЮСШ 4 Садгора. І ну що там, Андрій Романишин від блоку майданчик 4-5. 4-5. Переходить подача до Стальниців. Пентюк, 9 номер, ну, якщо вірити технічній заявці, без імен тут введені дані. Михайло Синюшка такого собі цвяха забив, це дай Боже кожному, як кажуть.
Як
А
Михайло Синюшка не залишає шансів своїм суперникам.
на подачу пішов Ігор Скрипник.
Робить рахунок 6-4.
Ігор Скрипник. 6-4 рахунок на користь ДЮСШ 4 зараз. Але 2-0, 2-0 рахунок за партіями на користь Стальниців. Обидві партії перші завершилися з рахунком 25-22.
5-6.
Тобто у супер боротьбі і супер інтригуючих кінцівках, супер напружених кінцівках. Маріус Конєвський, м'яч в ауті. Перший номер команди стальнівців — це дев'ятикласник Маріуш, так, Маріуш Понєвський.
самий молодий ігрок.
Дуже перспективний хлопець, дуже перспективний хлопець.
Левша, левша. Чорт, на.
І знову подав вдало, подивіться. Піднімають, є можливість. Ну тут ось просто перекинути. Не порозумілося. Синицький. Але на блоці зіграв вдало Юрій Гнат.
На.
Ну, Гнат всім знаний. Його свого часу і в складі Будівельника не рідко відпускали саме як блокуючого на майданчик.
Юра, мокро, Юра, мокро, Юра. Так.
І Маріус Панєвський чекає своєї черги, як кажуть, дев'ятикласник.
На.
І ще одне очко здобуває зараз Маріус Панєвський для своєї команди.
Прекрасна розмова про його перспективи. І вже попереду Сальники, 8-6. Ви знаєте, якщо ну, в аут зараз подав, ну але скільки очок він приніс там своїй команді трішки на подачі.
8.
7-8, ось на подачі Іван Нагірний, його брат Дмитро зараз перебуває в Харкові на чемпіонаті України з пляжного волейболу разом з Олегом Чеканом. Про це ми вже говорили. Комаров, ну незручно було йому пасувати, тому і ось воно.
Опять Гнат.
От Гнат.
Опять Юрий Гнат.
От Гнат чохлить так чохлить в цьому
І
Опыт.
фіналі.
знову Юрій Гнат був найкращим на блоці 9-7.
Андрій Романишин з чудовим баченням майданчика подає знову на Шворака. Тут ось в аут атака.
Але великолепно молодых угловых у нас в студии.
Так.
Так, линейно, линейно.
Анна Мороз і Тетяна Ротар у нас. Ну і продовжиться, ми вже не раз, от Петро Григорович Раса відзначав майданчик, атака в майданчик, так. Тут майданчик чітко показала Анна Мороз, так. І зараз перерву бере ДЮСШ 4, а ми подивимося, що робиться у стані Сальнівці.
Я від имени всех ветеранов, від имени всех жильцов нашего края, я хочу поблагодарить наша, ну, сказать, спорт для всех во главе с Мазурашу. Дякую, що такой вид спорту у нас ожил, процвітає. І дуже багато дітей, молодих школьників играет в фінальних частинах за своїх клубів.
Є перспективні хлопці, це дуже приємно.
Дякую вам. Дуже перспективний уже, которые интересуются. Львов, Хмельницк на Винница. И даже Харьковский Локомотив питає, який ріст, як в школі учаться і так далі, і так далі.
Ось так.
Щастя, здоров'я, хай живе, хай живе його величність волейбол.
Прекрасно. Прекрасно.
Опять Александр Буздуган.
Буздуган прекрасно зіграв зараз, так, ну і
Да, прекрасно, да.
звісно, що хотілося б, щоб
И чтобы дети равнялись за ним, потому что позапрошлый год він был ребенок, его на финале среди сельских районов Глубоко его не допускали, бо він був замолодий.
замалий.
Да.
Що зараз ще одне очко здобуває Сальники. Залишається на подачу у нас Андрій Романишин. І Синюшка.
И опять Юрий Игнат.
Ось так от. Ось так Синюшка. Не вдається йому пробити рідний блок, рідний з огляду на те, що з тими деякими гравцями він грає разом в складі чи то Родничка Колоса, чи інших команд. Ще раз, і крос робив, так? Хоча там і блок не робив.
Да,
Юрій Ігната, проблема для команди суперників. Рахунок 15-7.
15-7. Хто би міг подумати? Шворок. Піднімає зараз Андрій Романишин і... Не вдалося цього разу. Не вдалося. 8-15 на подачу відправляється Синюшка. У нього теж потужна подача.
8-15.
дуже потужно, так.
Але, можливо, не буде ризикувати зараз, можливо, запустить флангом. Ні, все-таки ризикує Синюшка і подає в сітку. Ризик виявився невиправданим в цій ситуації. Юрій Гнат на подачі.
16-8.
Рахунок ось у нас 16-8.
Ну, наліво.
Як вже не раз відзначає Дмитро Григорович Раса, майже всі подачі летять чомусь на Сергія Шворака. Подивіться, який м'яч підняло зараз. Просто блискучий, але добив. Добив Олександр Буздуган.
Олександр Буздуган.
І
А зараз при рахунку 8-17 другий тайм-аут за
ще один тайм-аут.
Я дивлюся.
команда. Другий тайм-аут чернівецької команди завершений.
Тайм-аут завершився. І
Рахунок третьої партії 17-8.
15-8 рахунок на користь кристальнівців, які зараз на подачі Юрій Гнат. Шворак, знову на Шворака. <laughs> Практично все. І Юрія Статника. Юрія Статника заблокували.
І знову індукція запрацює Новоселицький блок.
Подивимося ще раз вболівальників трішки. Хто ж там вболіває?
Ніхто не мог подумати, що такий рахунок буде.
Це просто блок із бетону.
Юрій Гнат залишається на подачі. Невже зламалося?
Опять ворог.
Буздуган. Буздуган накриває. І продовжується подача від Юрія Гната, від Георгія Гната.
Рахунок 19-8.
Це вже схоже, знаєте, на те, що може бути 3-0. Дуже важко буде зараз переломити хід поєдинку. Якщо відбудеться так, то зараз підняв Юрій Гнат, який не так часто <laughs> лягає, як кажуть. І все-таки добили.
Уже нет. Уже нет.
Чужий м'яч.
Але все ж таки, Григорій Григорович, я дивлюся на лица новоселицьких уболівальників, на їхні лица.
28.
Во главе з Георгієм Васильовичем Кирилом, дивіться, яке стоя не аплодирують своїм подопечним, і притом, що душа нас радує, що дуже хлопці грають там із 9 класу, 10. І сам директор школи, так.
Супер. Представник команди. Супер, да. Ось зараз, ох так, від душі Синюшка пробив. Від душі пробив і здобув очко для своєї команди. І на подачі у нас Юрій Стадник.
Михайло Синюшка скорочує відставання від команди суперників рахунок на їх подачі 9-20.
9-20. Це дуже відрив дуже великий, дуже важкий для того, щоб відігратися. Дуже важкий. Фол показує Анна Модроз.
М'яч у майданчику 21-9.
Я думаю, що після такого фіналу Буковинської ліги у Сталінештах там до директора записатися в секцію волейбола, то буде черга.
Черга буде. <laughs> Це точно. Так і має бути. Скрипник. Шворак і Синицький не порозумілися.
22 10.
22-10. Ну це вже, знаєте, я думаю, що буде диво, якщо матч не завершився 3-0.
Да. Ні. Дива не може бути, да.
Сітку подав зараз Комаров.
Комар.
Нерви бажання Володимира
Може собі дозволити.
На него это не смотрит.
Комарова.
Сергій Турецький, ну настрій мінорний у стані ДЮСШ 4 Салгира, звісно що, тому що, ну, будемо говорити, в принципі, їх навіть десь вважали, можливо, і фаворитами в цьому фіналі.
10-22.
Дивіться, Маріус.
Ха-ха-ха-ха! <laughs>
На.
Андрій Романишин все-таки м'яч підняв, але м'яч пішов за лінію. І ось зараз Сергій Турецький, легкоатлет і волейболіст на подачі.
Дуже, дуже, так. Серафим Михайлович його знайшов дуже гарно, да. Он полюбив волейбол.
Ну, мало хто не любить волейбол, <laughs> що по-чесному.
Да.
Дуже прекрасна гра, і яку ми маємо можливість спостерігати у виконанні прекрасних гравців. Олександр Безуган здобуває ще одне очко для своєї команди. Ну що тут скажеш? 23-11. Дуже-дуже близька команда Стальниців до перемоги у фіналі третьої чоловічої
23-11.
Буковини. 23-11 і
И потерять такого ключевого игрока на первых уже минутах, це дуже, да.
Негрицький, да, це повз майданчик. Негрицький так травмувався і, ну, це буде йому подарунок, можна сказати, так, якщо Синицький на майданчику за подачі.
12-23.
Анатолій Синицький, а Серафим Михайлович представник команди. Батько і син. А ще один син у Львові. О-хо-хо!
Оце так Комаров! Оце так Комаров!
Володимир 24-12.
Оце так Комаров! Матчбол! Матчбол, знову так. І в очікуванні свята тальнівські вболівальники. І все, ось воно. Ось вона перемога тальнівців.
Ось і завершилась фінальна зустріч. Переконлива, неймовірно потужно зіграла команда волейбольного клубу «Станівці» Новоселицького району з загальним рахунком 3-0.
Ось так завершився фінал третьої Буковинської чоловічої волейбольної ліги. З рахунком 3-0 доволі неочікувана команда стальнівців виграє у ДЮСШ 402.
Чемпіонами третьої волейбольної Буковинської чоловічої ліги стала команда волейбольного клубу «Станівці».
Вітаємо і бронзового призера ВК Танківці. Для вас в ефірі працювали Петро Раца і Георгій Мазурашу. Йдемо на нагородження.
Дякую.